Регульований пістолетний підсумок від TUR Gear з лінійки Etherweight. Виконаний з тігрісу з нашим фірмовим наскрізним хайпалоновим кріпленням. Регулюється під будь-який тип магазину. Магазин тримає дуже надійно за рахунок хайпалону внутри та щільної утяжки. Може бути використаний під інші сходні за розміром вироби. Також може бути закріплений на будь-якому молі спорядженні або на тігрісовому підсумку Екер, також з лінійки Etherweight. Вага підсумка менше 20 грамів. Це найлегший регульований підсумок у світі.